Вітаю! Сьогодні робимо розклад на дванадцяте липня, на неочікуване і на е, потенціал. Давайте подивимося і будемо знати, що нам, як нам сьогодні поступати і що для нас актуальне. Що для нас актуальне дванадцятого так, липня. І так, четвірка пентаклей. Це неочікуване. Не очікуєте ви того, що вам прийдеться звернути увагу на свої ресурси. Можливо, це фізичний план, можливо, ваш, ваші якісь дії, які ви робили чи планували, і вам треба його передивитися, переосмислити. Можливо, вам прийдеться пересчитати свої гроші, які у вас є на рахунку. Неочікувано вам може прийти така ідея, що вам пора відпочити, що вам пора набратися сили, побути на природі, чи вдома буквально позависати в якомусь гаджеті. І ви цього не чекали, у вас були свої плани, але ви в силу того, що якісь складаються такі обставини, що вам прийдеться передивитися свій графік. Може таке бути. Ну, давайте подивимося. Е, потенціал. Потенціал. Ой, боже, зачепила свій штатив. О, зачепила свій штатив. Дивимося потенціал. Потенціал. І так. І так, потенціал у нас, о, у нас любовники. Зразу скажу, що потенціал високий. У людини вистачить сили зробити правильний вибір, подивитися на те, що для вас важливіше, і для вас дуже в такому гарному програється ракурсі, що у вас є ця свобода вибору. Ви, вам ніхто не має вказувати, як поступити, а ви самі Думаєте, все о, продумуєте правильно і вибираєте те, що для вас важливе. Ви можете оцим вибором досягнути якоїсь мети, тому що є можливість, ви знаходитеся під захистом вищих сил, і у вас є можливість скористатися цим. Це карта волі, карта такої свободи, у, саме у виборі, у тому, що для вас, що вам принесе задоволення. Так, давайте перейдемо до афірмації. У мене все прекрасно і чудово. Це така афірмація на сьогодні. Випромінюйте любов і гарне відношення до всіх. Це нічого вам не буде коштувати, а зате принесе гарні дивіденди. Усвідомте, що людина, налаштована на високі вібрації, які знаходяться на одній тональності із Богом чи Всесвітом, не буде злостивою, не буде сварливою і недоброю. Тому я вам бажаю повторяти: у мене все прекрасно і чудово, бути гарним таким сьогоднішнім, в сьогоднішньому дні, задоволеним життям і готуватися до вихідних, у кого вони будуть. Гарного дня всім!